Це Мирослава, їй двадцять шість років. Вона працює продавчинею на ринку, торгує квітами. Нещодавно дівчина пішла на курси флористів, аби втілити в життя свою мрію про власну квіткову крамницю. Але через хворобу Мирослава змушена була поставити на паузу і навчання, і роботу. Після переохолодження на роботі у неї підвищилася температура, з'явилися закладеність носа, слизисто-гнійні виділення з носа, переважно зліва, сильний біль в проєкції лівої гайморової пазухи з радіацією в очницю. Мирослава часто хворіє на застуди. За останній рік у неї було два епізоди гострого бактеріального риносинуситу, які лікувала за допомогою антибактеріальної терапії. Захворівши, дівчина одразу зателефонувала своїй сімейній лікарці, яка порадила звернутися до лор-спеціаліста. Це пан Дмитро, отоларинголог, до якого прийшла на прийом Мирослава за направленням сімейного лікаря. Під час збору анамнезу він з'ясував, що дівчина соматично здорова, курить, але нерегулярно. Оглянувши пацієнтку, він зауважив, що температура її тіла підвищена до тридцяти восьми і п'яти. Є болючість при пальпації передньої стінки верхньощелепової пазухи, перенісся та точки виходу верхнього та нижнього очного нерва зліва. Також наявна болючість при натисканні на ліве око, але очниці симетричні. Носова перегородка без девіацій. Ліворуч у середньому носовому і в загальному носовому ході спостерігаються рясні слизисто-гнійні виділення, праворуч – слизисті. При огляді носоглотки помітні слизисто-гнійні виділення, що стікають у ротоглотку. Для виключення орбітального ускладнення пацієнтці невідкладно була зроблена конусна томографія придаткових пазух носа. Ось її результати. Відмічається набряк слизової оболонки всіх приносових пазух, більш виражений зліва. Рівень рідини в лівій верхньощелеповій пазусі. Цілісність паперової пластинки не порушена. Ознаки риногенного орбітального ускладнення відсутні. Отоларинголог діагностував у Мирослави гострий рецидивуючий бактеріальний риносинусит та рекомендував госпіталізацію. Але пацієнтка категорично відмовилася, аргументуючи це тим, що вдома вона морально почуватиметься краще і буде відповідально виконувати всі лікарські приписи. Лор-спеціаліст призначив дівчині таке лікування: здійснювати іригаційну терапію ізотонічним розчином морської води по одній-дві інсталяції в кожний носовий хід протягом чотирьох-п'яти днів. Приймати цефподоксиму проксетил двісті міліграмів двічі на добу протягом десяти днів. За необхідності для знеболення застосовувати таблетки ібупрофену. Схема лікування: Аквамаріс по одній-дві інсталяції в кожний носовий хід протягом чотирьох-п'яти днів. Цефма двісті міліграмів двічі на добу протягом десяти днів. Ібупрофен за необхідності для знеболення. Мирослава у найближчій аптеці придбала необхідні ліки, а саме Аквамаріс, таблетки Цефма та ібупрофен.
З урахуванням вираженої інтенсивності клінічних проявів контрольний огляд отоларинголог призначив одразу ж на наступний день. Стан дівчини трохи покращився, температура знизилася до тридцяти семи і шести. Біль, за словами пацієнтки, зменшився, але протягом доби вона тричі приймала знеболювальне. Їй було здійснено пункцію лівої верхньощелепової пазухи і вимито п'ять-шість мілілітрів рідкого гною жовто-зеленого кольору. Також у пункційній рідині спостерігалася незначна кількість крові. Після процедури пазуху було промито бетадином із теплим фізіологічним розчином у розрахунку один до десяти. На повторному огляді через два дні Мирослава зауважила, що почувається вже значно краще, але ще трохи турбує закладеність носа та головний біль у лівій половині голови. Оглянувши пацієнтку, лікар виявив, що в носових ходах є незначна кількість виділень, та вони прозорі. Отоларинголог рекомендував до десяти днів притримуватися раніше призначеної схеми лікування, додавши ще синупрет по одній таблетці тричі на добу. Мирослава вже втомилася хворіти. Вона якомога швидше мріяла повернутися до своїх квітів, тому ретельно дотримувалася всіх приписів лікаря. Дівчина дуже сподівалася, що до контрольного огляду через два тижні їй вдасться одужати.
Шановні колеги, подивилися іще черговий випадок із нашої клінічної практики. Я, знаєте, хочу сказати, що я вимушений, не вимушений, а просто від душі дякую е, тим лікарям, які присилають свої клінічні е, кейси. Це частково е, і наша з моїми колегами особиста клінічна практика. Тому всі ці випадки, вони не придумані. Це все родом із реального життя. І от, обговорюючи ось цей випадок, я думаю, що це якраз той випадок, коли діагноз гострого бактеріального риносинуситу взагалі не, ну, не, не, не піддається сумніву. От всі симптоми і тяжкість захворювання, чи все-таки ми можемо, як кажуть, подискутувати на цю тему, як ви вважаєте? Стосовно самого діагнозу, тому що діагноз, він взагалі визначає все лікування.
Так, е, то, що це гострий гнійний е, середній отит і, е, думаю, бактеріальний. От.
Риносинусит.
А, риносинусит, так. Бактеріальний, е, підтверджує то, що е, це вже третій, третій випадок е, в житті пацієнта. І клініка, особливо е, лицева біль, Вот, и э, болезненность ветвей тройничного нерва вот, доказывает правильность э, призначения э, антибиотиков и э, пункции гайморовой пазух, которую провел пациент. Я здесь, э, может быть, не совсем согласен с предложением э, доктора о госпитализации. Вот сейчас идет война, и мы в Днепре, э, у нас достаточно большое ежедневное поступление раненых, и у нас, собственно, резко ограничено оказание помощи, ну и плановой, да и отчасти ургентной. Мы ее, конечно, оказываем, но ограничены в, в койках. Поэтому, если мы раньше паратонзиллярный абсцесс могли лечить, например, там, неделю, вот, или после тонзиллэктомии то же самое, неделю и даже десять дней пациенты лечились, то сейчас э, э, такой э, пациент вот, находится максимум сутки, а то и в этот же день. Вскрыли, э, отправили под наблюдение с возможностью э, э, этого пациента в любое время суток прибыть в клинику в случае осложнения какого-то. Поэтому здесь амбулаторное лечение, я думаю, вполне разумно, если этот пациент не живет там за триста километров от, от э, больницы.
Ну, давайте ми вернемося до цього випадку. І от, е, бачите, лікар, е, я розумію логіку лікаря, так, тому що все-таки у пацієнтки були так звані грізні симптоми, е, вона підозрівала внутрішньоорбітальне ускладнення, навіть була проведена комп'ютерна томографія. Ну, слава Богу, не оправдалось і так далі. Е, і от два варіанти, так? Можна було пункцію зробити в день, е, так? Але лікар вибрав іншу тактику, призначила антибактеріальну терапію і все-таки питання про пункцію вирішено на наступний день. Юрій Володимирович, як на ваш погляд, який варіант кращий?
Дійсно, шановні колеги, в даному клінічному випадку <clears throat> мені дуже імпонує тактика і підхід лікаря-отоларинголога, який розглянув чітко індивідуалізований такий підхід щодо встановлення діагнозу, тобто правильно встановив діагноз бактеріального вже перебігу риносинуситу і обрала тактику за відсутності поліпрагмазії. Це дуже важливо, адже коли ви чітко маєте підтвердження бактеріального перебігу риносинуситу, ми призначаємо вже антибіотик, і вибір абсолютно вірний, цефподоксим також досить потенційно призначається таким пацієнтам, і іригаційна терапія, і відтермінування саме пункційного методу – це і є динаміка спостереження за пацієнтом, адже в неї функціонувало ще співустя приносового синусу, і, як ми бачили по знімках ка те, запальний процес не повністю блокував уже середній носовий хід, де є, власне, відтік через природнє співустя.
Е, ну і вертаючись, скажімо, до, е, е, вертаючись до хірургії, ну, тому що е, хоч ми говоримо, що пункція – це якась маніпуляція і так далі, але тим не менше, все-таки це такий напівхірургічний вид лікування. І якщо говорити про глобально покази до хірургії, то, напевно, все-таки основний такий універсальний метод, що хірургія використовується тоді, коли є неефективність консервативного лікування або недостатня ефективність, правда? Тобто ми тут погодимося. Але те, що це той рідкісний випадок, коли пункція таки показана, я думаю, що тут ні в кого не виникає сумнівів. Дивіться, у цієї пацієнтки є е, третій епізод бактеріального риносинуситу. Ну, принаймні, ось оцей третій епізод – це є бактеріальний риносинусит, без сумнівів. Е, чи потрібно нам якось взагалі думати про е, причину рецидивування у такої пацієнтки?
<clears throat> Так, я думаю, що е, наступна е, планово е, повинна бути хірургія, ендоскопічна хірургія носа. Е, надо, ну, нужно будет посмотреть анатомические дефекты там носовой перегородки, в общем, все, что может вызвать нарушение функции остеомеатального комплекса и прохождение соустья. Скорее всего, здесь придется оперировать, но в плановом порядке, в спокойном периоде.
Е, зрозуміло. І от е, е, діагноз гострий бактеріальний риносинусит. Е, призначений антибіотик, правильний антибіотик призначений. Е, і звертаю вашу увагу, що враховуючи те, що все-таки пацієнтка амбулаторна, призначена таблетована форма антибактеріального препарату, не ін'єкційна. Е, друге, проведена пункція також за показами, тут, як кажуть, ніяких заперечень немає. І от дивіться, при подальшому спостереженні лікар додає до антибактеріальної терапії фітоніринговий синупрет. Ми знаємо, що синупрет не показаний пацієнтам, ну, вірніше, не, не, неправильно сказав, він не має достатньої доказової бази ефективності у пацієнта з бактеріальним риносинуситом, але як додатковий засіб лікування у цього пацієнта таки він використаний. Юрій Володимирович, на ваш погляд, це правильна тактика?
Е, Дякую за запитання, Василь Іванович. На мій погляд, це виправдана практика і призначення цілком вони є доречною в даному клінічному випадку. Я би навіть призначив синупрет, форма екстракт з першої доби і наявність трьох препаратів цефма, синупрет і іригаційна терапія є достатньо потужною для того, щоб прискорити і одужання пацієнта, відповідно, адже деякі роботи, які були виконані саме у пацієнтів з бактеріальним риносинуситом, в тих випадках, коли призначений був синупрет, вони прискорюють одужання, ну, навіть доволі точно двадцять вісім відсотків, принаймні є такі публікації, що при призначенні саме синупрету в комплексній терапії також наступає одужання.
Ну так, і от якщо говорити, скажімо, про такі концептуальні засади лікування, так, то ми повинні пам'ятати, що риносинусит – це є запалення слизової оболонки носа і приносових пазух. В даному випадку бактеріальний компонент провідну роль відіграє. І, власне, антибіотик – це є етіотропний е, засіб для етіотропного лікування. Але патогенез залишається і фактично е, синуперет перекриває всі ланки комплексного патогенезу е, цього доволі тяжкого захворювання. І от в зв'язку з цим, шановні колеги, я би десь, напевно, хотів прокоментувати тут деякі моменти. Ви знаєте, у нас є зараз міжнародні клінічні рекомендації, які стосуються використання фітопрепаратів у е, пацієнтів із риносинуситами. І таких препаратів, в принципі, не так багато. Там є фітоекстракт Б Н О, там є миртол стандартизований, стандартизований евкаліпт або синеол. І е, досить багато зараз на ринку появилося, ну, так званих похідних препаратів, не стандартизованих, не, е, скажімо, не, не, які не мають відповідних доказів. І ось отут, знаєте, я розумію, бізнес є бізнес, і дуже багато говорять, що от оцей препарат такий самий, як цей, ну тільки просто інакший. І от дивіться, якщо ми говоримо про хіміотерапевтичні препарати або про синтетичні препарати, які використовуються при лікуванні будь-яких захворювань, вони повинні мати, ну, як мінімум, дослідження із біоеквівалентності в порівнянні із оригінальним препаратом. Якщо ми говоримо про фітопрепарати, то кожна рослина, кожний екстракт – це є, ну, цілий світ.
І, в принципі, кожний із рослинних препаратів є оригінальним, тому не можна провести навіть біоеквівалентне дослідження по, скажімо, одній комбінації рослинних трав іншою подібною. Це має бути окремі дослідження, які доводять ефективність. Це один момент. І другий момент, я вже про це сьогодні говорив. Ми з вами лікарі, і ми повинні користуватися ліками. Більшість препаратів, які зараз тут появилися на ринку і позиціонують себе, що вони там є в доказовій базі епосу і так далі, це не ліки. Це прилади, засоби для медичного використання. Це зовсім інше, це зовсім інша категорія препаратів, навіть не препаратів, а засобів. І тому не можна їх використовувати замість ліків. Не можна ліки міняти не ліками. Ми з вами медики, ми з вами лікарі, тому ми повинні лікувати ліками, коли пацієнт цього потребує. Засоби для медичного використання ми можемо призначати тільки уже у спокійному періоді, для, для профілактики, для, скажімо, компенсації якихось залишкових симптомів. Це є принципово і це є юридично, ну, скажімо, обґрунтовано. Ну, але все-таки давайте вернемося до нашої пацієнтки. Ми призначили лікування і через день ми оцінили ефективність, провели пункцію, потім ще через короткий проміжок часу додали от синупред до цього основного лікування. І як довго ми повинні цього пацієнта лікувати? Коли ми очікуємо одужання? От, е, тому що ми повинні пацієнтці поставити якийсь прогноз і сказати, що треба лікуватися саме стільки. Юрій Володимирович, скільки часу ми лікуємо бактеріальний риносинусит?
Ну, в даному клінічному випадку я би все-таки орієнтувався на тривалість не менше чотирнадцяти діб. І динамічне спостереження, яке було проведено лікарем через дві доби, в подальшому воно потребує перегляду і відповідності оцінки клініки сьому і чотирнадцяту добу, адже для достатньої ерадикації збудника нам необхідний термін не менше десяти днів застосування антибіотика. Ну а призначений фітоніриновий препарат, він не менше терміном, ніж чотирнадцять днів в тому числі. Ну і в жодному разі не проводити такому пацієнту якби прискорене, прискорений контроль, саме проводити комп'ютерну томографію на, на, на періоді динамічного цього спостереження, і деякі пацієнти самі також намагаються подивитися, чи робити. Ми можемо ці зміни оцінювати тільки в подальшому через півтора-два місяці, адже ці зміни залишаються саме тривало на даних ка те.
Володимир Васильович, от Є таке у народі переконання, що не дай Боже зробити одну пункцію і потім все життя будеш цю пункцію робити. Ось отут зроблена одна пункція. Чи достатньо цієї однієї пункції, чи, можливо, її би треба було повторити?
<clears throat> Хороший вопрос, особенно в историческом аспекте. Ну, правда, не, не так давно в стационарах лечили дренирование пункции, то есть дренирование в гайморовой пазухе, одна, одна пункция, потом вставляется дренаж, и каждый день промывается, больной привязывается таким образом к стационару, э, идут койко-дни, идет заполняемость э, клиники или отделения. Вот сейчас э, во всем мире э, эта практика не существует. И у нас э, уже начали отходить в Украине от, от этой практики. Что касается однократного вот такого вмешательства в пазуху, однократного промывания, я думаю, что все определяет дальнейшее наблюдение клиника. Если стало легче, если количество отделяемого уменьшается, тут работают уже и антибиотики, и уже деконгестанты, тут надо тоже помогать расширять соустье. Вот. Я думаю, что в принципе, если нет ухудшения и есть положительная динамика, то достаточно одной пункции. Аналогия сейчас нейрохирурги одной пункцией оперируют, пунктируют абсцесс мозга. Вот никогда я не думал, что абсцесс мозга можно вылечить однократной пункцией. На самом деле опыт и жизнь показывает, что пропунктировал, один раз промыл, ввел лекарство и все. Абсцесс не рецидивирует. Ну, может быть, такую аналогию можно провести из гайморовой пазухи. Условно, конечно.
Ну, я десь погоджуюсь, що, знаєте, все-таки хірургічний метод, він радикальний, і якщо він не ефективний, то, можливо, він не був показаний тоді. Ну, це таке, це такі філософські питання. Ну, а таким чином, підводячи підсумок, я з задоволенням констатую той факт, що лікар поступив адекватно в даній клінічній ситуації. Він оцінив дану пацієнтку, правильно оцінив, він побачив е, грізні симптоми на фоні симптомів, наявних симптомів бактеріального процесу. Засумнівавшись у можливості виникнення внутрішньоорбітальних ускладнень, використав променевий метод діагностики і цілком обґрунтовано, хоча ми говоримо про те, що променеві методи діагностики в банальних випадках не показані.
Призначили адекватний антибактеріальний препарат у адекватній формі. От, цефма таблетована, цефалоспорин третього покоління при рецидивуючому процесі абсолютно показаний. Так? Проведена пункція, проведена корекція лікування з додаванням уже патогенетичного лікування у пацієнтки, оскільки вже була позитивна динаміка. Ну і відповідно у такої пацієнтки ми повинні очікувати одужання. Шановні колеги, це гострий процес, пацієнтка має стати здоровою. І вже на здоровому фоні розбиратися із причинами рецидивування і, відповідно, при необхідності проводити хірургічну корекцію. Це якраз те, що є е, хірургічна профілактика <clears throat> рецидивів гострих запальних захворювань.
Чому у даному клінічному випадку призначили цефму, а не амоксициліну клавуланат?
О, дякую за запитання. Ну, в принципі, відповідь така очевидна. Справа в тому, що у пацієнтки рецидивуючий процес, і ми знаємо, що е, у неї було між рецидивами набагато менше, ніж три е, місяці. І ми пам'ятаємо, що згідно канонів е, антибактеріального лікування не можна повторювати одну і ту ж молекулу, якщо вона була використана менше, ніж три місяці тому. Тому перехід на цефалоспорини і, враховуючи те, що це амбулаторія, пероральні форми цефалоспорину, був цілком виправданий.
Василь Іванович, і ще запитання стосовно е, цього клінічного кейсу. Бачу багато е, запитань на уточнення. Чи варто віддати перевагу фторхінолонам перед бета-лактамами, зокрема амоксициліна клавуланатом, враховуючи зростаючу в світі резистентність до антибактеріальних препаратів?
Ой, це надзвичайно важливе питання, шановні колеги. І от якщо говорити про нас, отоларингологів, то ми взагалі не повинні використовувати таку молекулу, як фторхінолони. Ось в даному клінічному випадку було все правильно, так? От, повторний епізод, повторна антибактеріальна терапія, звісно, цефалоспорини, а не амоксицилін, клавуланат, це очевидно. Но е, фторхінолони – це препарати резерву. І от я завжди, от коли говорив і раніше, і зараз говорю, що, от, допустим, в клініці е, Івано-Франківського медичного університету, де я мав честь до недавнього часу працювати, фактично фторхінолони можна було розглядати тільки як результат консилярного обговорення пацієнтів. Це пацієнти з якимись особливими станами. Но це ні в якому випадку не рутинне використання.
І ще попросили уточнити, з чим пов'язана проблема е, значущого зростання резистентності саме до макролідів в світі та Україні.
Ох, дякую. От бачите, як зачепила антибактеріальна терапія.
Так.
Проблема резистентності, вона, звісно, не, не сьогодні народилася і не вчора. Якщо ми говоримо суто медичну складову, це надмірне призначення. Уявіть собі, шановні колеги, що при захворюваннях лор-органів надмірна антибактеріальна терапія, тобто не за призначеннями, призначається більше як у п'ятдесяти відсотків випадків. І ось дуже велику шкоду, от якщо ми говоримо про резистентність до макролідів, зробила ось оця така, знаєте, формула, яку, напевно, пам'ятають всі. Три легких кроки до одужання, тобто три таблетки макроліду щодня по одній таблетці, і ви будете здорові і отримаєте щастя. І, власне кажучи, як наслідок, ми маємо надзвичайно високий ріст резистентності саме до макролідів. І резистентність вже опустилася нижче вісімдесяти, вірніше, чутливість опустилася нижче вісімдесяти відсотків. Це вже критично. Після двадцяти відсотків ми можемо втратити е, антибіотик, як це було, скажімо, е, з відомим нам триметопримом.